And not so long ago, ladies and gentlemen, I recorded an album. May I get this of this flower? Because I was holding a hand out over here.
Британія вирішила відправити на європейський музичний конкурс Євробачення заслуженого артиста, 75-річного співака Енгельберта Хампердінка.
Thank you very much. Thank you, sweetheart. I love roses, I really do. I love roses. Anybody want to buy a flower? Ladies and gentlemen, I'd like to do a song from an album which I particularly love.
Як передає BBC, назву пісні, яка прозвучить на конкурсі 26 травня, буде оголошено пізніше.
Sorry, CD, that's what we call it today, that I particularly love.
Проте вже зараз відомо, що вона була написана і спродюсирована відомими музикантами Мартіном Терефе і Сашою Скарбек, які працювали з багатьма відомими сучасними британськими музикантами.
It was by an arranger called Baby Silvetti. And we also did a video called Love Unchained, and the name of the album is called Love Unchained, and here's a track from that particular
Пісня була записана в Лондоні, Лос-Анджелесі і Нешвілі.
CD.
Творча кар'єра музиканта, справжнє ім'я якого Джері Дорсі, налічує без малого 45 років і повна незвичайних фактів, пов'язаних з історією світової музики. Наприклад, один з його відомих сценічних образів був запозичений у свій час Елвісом Преслі. Записи співака за всю його кар'єру розійшлися тиражем у 150 мільйонів копій по всьому світу, а сам він входив до книги рекордів Гіннеса.
Only grows in the early.